Всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Сьогодні у нас дуже гарний весняний день. Сьогодні весна прям. Сонячно, тепло. Природа оживає. І я хотів поговорити сьогодні про таку тему, як про видатних людей. А яких саме видатних людей? Це про альпініста. Я хотів сьогодні говорити про Райнольда Меснера. Райнольд чи Райнгольд Меснер. Месера. Мабуть, я правильно сказав. Сьогодні я хотів про нього говорити. Чим відома ця людина? Це людина-легенда. Він побував на всіх чотирнадцяти восьмитисячниках. І не просто, знаєте, у нього купа грошей, він там заплатив гроші в якійсь турфірмі, там сто інструкторів, сто шерпів, сто лікарів, сто поварів. Вір... Ну, ні. Він побував на всіх горах сам. І як зараз прийнято таке модне слово соло. Життя соло, соло сходження. Він побував на всіх чотирнадцяти восьмитисячниках сам і без кисню. Ну, без кислородних балонів, бо знаємо, це серйозна висота, там потрібно чимось дихати. І без шерпів. Без шерпів він нікому гроші не платив. Ні, були у нього, крім всіх сходжень, було куча інших сходжень, де він набирав сам, сам власноруч команду з людей, ну, і куди ходив в гори. І він ходив без шерпів, наодинці, без нікого, без кисню. А то, що він міг перебувати на такий довгий час на висоті без кисню, це особливості організму. Ну, він відноситься до тих людей, це дуже мало таких людей, котрі можуть переносити висоту. Ну, це він відкрив собі такий талант, бо знаємо, є у когось математичні здібності, хтось вміє малювати, хтось вміє співати, хтось вміє грати на музичних інструментах.
Хтось там, якийсь геній кіно, на, в кіно. Ну, він може переносити висоту. Він побував на всіх, я вже все вже декілька разів повторюю, восьмитисячниках сам. Це, знаєте, заслуговує повагу. Да, чимось, можна сказати, ця людина обезбашена. Він ризикував життям. Е, далі він пройшов Антарктиду повністю так, від початку до кінця. Теж сам і без собак. Хочу на цьому начер... підчеркнути. Він пройшов без тварин, без допомоги, от сам. Ну, він пройшов іще Гренландію всю. Він пройшов пустелю Гобі, мабуть, так вона називається, що знаходиться в Китаї. Ну, треба, знаєте, загуглити, я можу ще десь трошки. Хоча пустеля Гобі, це в Китаї. Це просто видатна людина. Ну, якщо цікаво, загуглити, пошукайте про нього інформацію. І знаєте, що він сказав, що все хотів би про це ще поговорити. Він бачив снігову людину Єті. Ну, він стверджує, що бачив. Коли не на підйомі, а коли вже з якоїсь гори спускався, вже бачив Єті. Ну, тобі ж снігову людину, Сасквач. Але, знаєте, багато людей, ну, їх так називають скептиками, типу, що у нього могла бути е, галюцинація. Знаєте, коли гірська хвороба починається, то у людини можуть бути галюцинації, ще може за недостаток е, кисня високо в горах, там теж галюцинація. Плюс е, може бути галюцинація від такого стресу, навантаження. Людина ризикує життям е, фізично, психічно, духовно і в такому нервовому сриві теж могла бути галюцинація. Но він каже, що то була снігова людина.
Знаєте, я, як казав у якомусь своєму останньому, ну, перед цим відосах, снігова людина — це не якийсь там мавпа, примат. Це, скоріше всього, істота з потойбічного світу. Ну, це моя версія. Ну, він якраз е, організм довів такого шта- стану, як шаман. Якийсь чарівник. Ну, і побачив цю істоту. Ну, вона і снігова людина йому нічого поганого не зробила. Він спустився. І знаєте, я йому вірю. Це і не була галюцинація. Це була справжня снігова людина. Ну, це так. Трошки від теми відійшов. На даний період Райнольду, Райнхольду Меснеру зараз вісімдесят років. Він живе в Південних Альпах, в замку, в середньовічному замку. Це так на замітку. Ну, він може, може собі дозволити таку розкішну нерухомість, слідкувати, ремонтувати її, ну, бо у нього є гроші, котрі він заробив своїм трудом. Йому зараз вісімдесят років, він живе в замку, і він зараз пише дуже багато книжок. Там цілу кучу книжок цікавих написав, але у нас тільки видали дві або три книги. Все, що бен... прикро, прикро. Ну, от така сьогоднішня тема відео. Те, що мене зацікавило. Про те, про те, що я хотів сьогодні поговорити. Народ, люди, дякую за перегляд. Будь ласка, вподобайк, підписка і комент. Всім дякую за перегляд.